Шановні учасники курсу, темою нашого відеоуроку є аналіз виконаного дослідження та представлення його результатів. І так, виконувалось дослідження на залежність, на виявлення залежності прояву лідерських якостей від рівня інтелекту і навпаки. Студенти зібрали доцільні малюнки, гарно оформили презентації, записали, які випадкові величини будуть розглядати, які ознаки. Коротко подали інструкцію, як будуть проводити опитування на виявлення коефіцієнта інтелекту, а також подали посилання на адресу, де взяли цей тест. Інший тест – діагностика лідерських здібностей. Також є коротка інструкція до тесту. Подано результати діагностики лідерських якостей, саме в балах розмежування зроблено. Також наведено приклади результатів діагностики, подано результати, оформлені в таблиці Excel, розрахунку коефіцієнта кореляції, також коефіцієнтів регресії. Наступне. Побудовано графік і зроблено висновок про те, що існує кореляційний зв'язок слабкої сили. Інше дослідження. Видозмінена таблиця для розрахунків. Знову ж таки зроблено короткі висновки. Наступним кроком іде перевірка гіпотези про значущість вибіркового коефіцієнта кореляції. Тут використовують випадкову величину, яка має розподіл Стьюдента. Обчислюється емпіричне значення критерію та критичне. І здійснюється порівняння. Приймають нульову гіпотезу, тому що значення емпіричне буде менше за модулем значення критичного. Наступний. Здійснено аналіз рівнів I Q, тесту I Q.
Так, розбито п'ять інтервалів. Однак, починаючи з цієї таблиці, починаються помилки у оформленні результатів. І так, перше, пізніше з'ясовуючи таблицю Excel, де виникли помилки, можна сказати, що помилки виникли в результаті неправильного використання вбудованої функції частота. Ось в цьому стовпці виникли помилки, які посунули далі ці помилки. Отже, зверніть увагу, на перший вигляд здається, що це розташовані стовпець накопичені відносні частоти. Об'єм вибірки вісімнадцять, вісімнадцять останнє число. З іншого, у стовпці, де накопичені частоти, написані знову ж частоти і незрозуміло, що це за число п'ятдесят сім, як виникає. Значить, саме на цьому зупинимося. Далі. Відносні накопичені частоти. Тут також помилки. Останнє число контрольне має бути одиниця. Там, де у нас ідуть відносні частоти, сума відносних частот має бути одиницею. Отже, тут також помилки, які вже діагностуються візуально. Отже, будемо аналізувати детальніше цей файл. Наступне. І в зв'язку з цим уже неправильно побудовано гістограму розподілу відносних частот. Так. Точно такі ж самі помилки отримуємо, коли аналізуємо сили прояву лідерських якостей. Так. І точно такі ж самі помилки в побудові гістограми. Далі зроблено висновки згідно перевірки гіпотези. Так? Ну і дано рекомендації. Також подають список використаних джерел. Відкриваємо файл Excel і проаналізуємо ту сторінку, де виявлені помилки. Отже, в першому стовпці частоти згідно побудованих інтервалів обчислено вручну для даного масиву. Переходимо до другого для використання вбудованої функції частота. Отже, замість оцих даних візьмемо їх спочатку, оці дані очистимо, І тепер виділимо на один стовпець, на одну клітинку більше, ніж кількість інтервалів. Далі переходимо до функції статистичні і шукаємо частота. Статистичні і вбудована функція частота. Так. І так, що потрібно зробити? Спочатку потрібно відмітити масив даних. Отже, відмічаємо масив, відмічаємо вісімнадцять чисел, які будуть розділені по інтервалах. Далі переходимо до масиву інтервалів. Відділяємо кінці інтервалів. Кінці інтервалів. На завершення. На завершення, ось бачите, вже у нас є частоти обчислені. Так, на завершення роботи одночасно спочатку натискаємо контрол і Shift, і потім Enter. Отже, побудований стовпчик частот. А далі переходимо. Далі вже будуть іти правильні обчислення. Так, подивимося. Ось в цьому стовпці частота ділиться на об'єм вибірки. Отже, це дійсно буде відносна частота. Далі, сума контрольна відносних частот. Знаходимо суму, і вона одиниця. Ця сума буде одиниця. Так, накопичені частоти. Дивимося, останнє число. Це буде об'єм вибірки, контрольне число. Так, відносні накопичені частоти. Останнє число одиниця. Якраз це буде те, що нам потрібно. А тепер подивимося, як змінилася гістограма розподілу відносних частот. Ось таким чином. Можемо навіть робити гіпотезу, висувати гіпотезу про нормальний розподіл. Ось так, нормальний розподіл. Наступний. І так само бачимо графік функції розподілу відносних частот або графік функції розподілу статистичних ймовірностей. Далі всі значення будуть рівні одиниці, лівіше будуть рівні нулю. Точно так же переходимо на сторінку, де аналізується рівень лідерських якостей. Знову ж потрібно виправити оцей рядок. Неправильно застосували функцію частота. Виділяємо на одиницю більше.
Так, додати функцію частота, відмічаємо масив даних, масив даних. Так, наступним кроком масив інтервалів, ось в кінці інтервалів. Ну, в даному випадку масив інтервалів, тут виділили п'ять інтервалів, так, і беремо тепер уже частоти обчислені, Shift, Ctrl і Enter. Отже, частоти знайдені. Після того, як ми визначили частоти, далі решту розрахунків вже здійснюється правильно в таблиці. Так, поглянемо, як виглядатиме гістограма. Ось таким чином. Ще треба звернути увагу. В даному дослідженні розбивали на п'ять інтервалів. Ну так, за формулою Стерджеса дійсно п'ять інтервалів. Але поглянемо, що говорять психологи. Можна було б розбити і на іншу кількість інтервалів, а саме з'ясувати, яка кількість людей має якості лідера виражені слабо, які мають виражені середньо, сильно і схильні до диктату. Таким чином, ми могли б подивитися, яка частка людей у нас превалює. На цьому наш урок по аналізу дослідження завершуємо. Дякуємо за увагу.